А в минулому відео, коли йшла мова про типи стрес-реакції, ми згадали такий термін, як неконтрольований стрес. Неконтрольований або хронічний стрес – це стан людини та будь-якої іншої тварини на землі як реакція на ситуацію, на яку неможливо вплинути, від якої неможливо втікти та яку неможливо передбачити. Вже згаданий раніше приклад з артобстрілом. Ми не можемо на нього повпливати, ми не можемо просто втікти від нього, та ніхто не знає, коли він почнеться або коли закінчиться. Ще кращим прикладом хронічного стресу є жахіття полону, бо там людина має ще менше свободи. Вона ніяк не може повпливати на свою ситуацію, не може втікти та не знає, коли це все закінчиться. Стан невизначеності для нашого виду майже завжди означає небезпеку, що в свою чергу активує механізм виживання. Якщо дія такого стресу на нас доволі розтягнута в часі, то це виснажує як фізичні, так і моральні ресурси нашого організму. Довготривала втрата відчуття контролю призводить до змін роботи всіх систем організму, що в свою чергу призводить до хвороб серцево-судинної системи, патології шлунково-кишечного тракту, до зміни в регенеративних якостях нашого організму. Наприклад, рани просто загоюються повільніше. Найгірше, що довготривалий хронічний стрес доволі сильно впливає на наш мозок, погіршуючи пам'ять, можливість навчатися та швидкість прийняття рішень. Критичної шкоди зазнає наша емоційна сфера. Ангедонія – втрата можливості відчувати задоволення. Мозок, переналаштований на виживання, наче відключає механізм радості, що може мати дуже довготривалі наслідки навіть після повернення в нормальне життя.
В СІЗО мене просто так бум, бум, я ж в СІЗО, ну, в суд привозив.
Ну, напевно, від браку якихось, да, там, повітря, вода, знову таки все.
Да, ну, ні, хоча, да, це наслідки.
Та.
Мені потім дозволили.
Стрес, в тому числі.
Да, стрес, я ж кажу, наслідки. Дозволили мені передавали там, типу, спортивне харчування, вітаміни, все нормально, але я ж кажу, там що не вживай, скільки ти вітамінів там не вживай, нервова система, наслідки, повітря, це, ну, все, от воно ліпше не стає, здоров'я ліпше не стає.
Угу.
Як ви бачите, звучить все доволі песимістично. Але найголовніше, що нам треба знати про хронічний стрес, це реакція на відчуття втрати контролю. Відчуття втрати контролю. Як показали дослідження, що йдуть вже більше 100 років, якщо людина концентрує свою увагу на тому, що вона здатна контролювати, то стресорний вплив на неї суттєво зменшується. Припустимо гіпотетичну ситуацію. Ви опинилися в безіменній лісосмузі десь на Донбасі. Ви не оператор 3-го полку ССО, а простий боєць територіальної оборони, що взяв в руки зброю вперше 24 лютого. Чи буде вам страшно в такій ситуації? Чи будете ви відчувати неконтрольований стрес?
Думаю, відповідь очевидна, адже ви не знаєте, де ворог, де свої, хто головний та взагалі чого очікувати. Але, можливо, у вас є ось така штука. Завдяки їй ви змогли визначити, де північ, а потім навіть дуже грубо прив'язатися до карти. Чи стане ваше життя дещо легшим? У своїй переважній більшості вояки ТРО кажуть, так, життя стане трохи легшим. Адже навкруги вже трішечки менше невизначеності, ну хоча б ясно, хоча б приблизно ясно, де там той ворог. Універсальний закон протидії неконтрольованому стресу. Сконцентрувати свою увагу на тому, на що ти можеш впливати. Наприклад, на глибину шанцю, що ти зараз копаєш. Або на вмінні користуватися спорядженням, що в тебе є, будь то кровоспинний турнікет або планшет із кропивою. Чим більшим арсеналом зброї ти володієш, навіть в теорії, тим краще. Наприклад, на цьому каналі виходить доволі багато повчальних відео, як користуватися різними типами зброї. Так, такі відео не можуть замінити гарного інструктора, але погодьтеся, краще хоча б в теорії знати, як працює NLAW, ніж побачити його вперше вже в бойовій ситуації. Наразі я хотів би порадити вам декілька книг. Автори цих книг змогли пройти крізь пекло концтаборів в різні епохи та різних місцях. Але вони змогли не лише пройти крізь це пекло, але й перемогти його. По-перше, Бруно Беттельгейм «Люди в концтаборі». Як психолог зміг вижити в німецькому концтаборі. Друге, Станіслав Асєєв «Світлий шлях». Це досвід нашого співвітчизника, котрий пройшов ізоляцію, катівню в самому центрі окупованого Донецька. Та Віктор Франкл «Людина в пошуках справжнього сенсу». Ще один досвід Другої світової війни. Це три приклади того, як екстремально жахливі умови не змогли зламати людей. І мені здається, що їх досвід може бути корисний і нам. Протидія такому ворогу, як неконтрольований стрес, це дуже велика і складна тема. Її не вийде осягнути в короткому YouTube відео. Але я сподіваюся, що цей бриф був вам корисний. На сьогодні все. Дякую за увагу.